Музики, мистецтва та культурної дипломатії.
Вітаємо на четвертому міжнародному фестивалі «О-ФЕСТ».
Як біжить час, здавалося, зовсім нещодавно фестиваль робив свої перші кроки.
Але вже тоді в ньому брали участь десять країн-учасниць, безліч концертних номерів і творчих майданчиків.
А зараз на цю сцену я хочу запросити батьків О-фесту, голову Київської обласної державної адміністрації Мельничука Максима Дмитровича, міського голову міста Буча Анатолія Федорука та керівника Національної оперети України, народного артиста України Богдана Струтинського.
Ваші оплески!
Шановні жителі Київщини, сьогодні дійсно велике свято, свято духовності, музики, доброго настрою. Цей об'єднавчий вже четвертий фестиваль робить все можливе для того, щоб у нас в житті з'явилося все більше і більше щасливих миттєвостей, щоб ми за такий чудовий фестиваль, і хай все пройде дуже добре. Дякую.
Дорогі друзі, дорогі мої бучанці, шановні гості, мені надзвичайно приємно і хвилююче є констатувати те, що четвертий фестиваль, уже традиційний фестиваль, відкриває свої обійми для глядача в нашому місті. Чому я на цьому так акцентую? Тому що кожного разу ми перший, другий, третій, завершуючи гала-концертом, проводячи другий день фестивалю в Національній опереті, ми ставили питання самі собі і ви, як глядачі, а як буде в наступному році? Ні, ми були впевнені, що фестиваль відбудеться, але в якій якості, в якому форматі це все буде відбуватися. І ми сьогодні підійшли до цієї миті. Тож я хочу сповістити ще одну таку радісну звістку, і ви в тому вже переконалися, тому що перший фестиваль, другий фестиваль і третій фестиваль традиційний, який ми проводили, ми були в пошуку, в пошуку підтримки, в партнерах для того, щоб фестиваль був і відбувся, і на перспективу також. Тож сьогодні я можу констатувати, що присутність Максима Дмитровича – це є якраз той результат нашого пошуку, який ми досягнули, Максима Дмитровичу, тому що обласна державна адміністрація, як ніхто, має долучитися до такого формату проведення фестивалів на Київщині.
Всім доброго дня. Значить, Бог дав дуже гарну погоду. Перед цим були дощі, значить, це кажуть, що це дуже добре для фестивалю, що на багатство. Надіємося, що п'ятий фестиваль буде таким вже дійсно багатим. Але зараз не про це. Якщо ми хочемо міняти місто, Бучу, Київ, що ми хочемо міняти Україну, що ми хочемо міняти будь-що на краще, ми повинні зрозуміти, що це єдина дорога, така як фестиваль, це єдина дорога, яка об'єднує людей, яка об'єднує країни, яка говорить про те, що наша держава є мирною державою, гостинною державою, і яка має завжди такі приємні обійми сказати про те, що Україна – це дійсно справжня європейська держава. Головна подія відбудеться сьогодні о дев'ятнадцятій годині. Гала-концерт, коли буде представляти своє мистецтво, свої вокальні школи, диригентські школи. Сьогодні не тільки європейські представники, а у нас буде і Америка, і, тобто розширюється географія фестивалю. І кожна ця людина, кожний цей артист, представник іншої країни повинен повести прекрасний настрій і враження про Україну. Я переконаний, що ми всі, всі задля цього зібралися і зробимо все можливе, щоб вони отримали цей позитив. Ви знаєте, коли ти займаєшся фестивалем, розумієш, наскільки це все складно, наскільки це... Ви прийшли і всім гарної насолоди. Ми можемо так спускатися, тут ще буде продовження програми, але парк сьогодні перетворюється на великий, величезний фестивальний і музичний майданчик. Всім гарного настрою!
А ми маємо подарунок, який народився буквально за декілька хвилин. І ми хочемо вручити його міському голові міста Буча Анатолію Федоруку.
Я розкажу, що це є. Це художник, коли звучали фанфари, малював враження про музичний фестиваль «О-ФЕСТ». Так він виглядає фантазію художника. Можна вас? Щоб ви нам все це вручили буквально.
Ти мене, козаченьку, люблю тебе дуже. Хоч сватай, хоч не сватай, хоч так прицілуйся, щоб та слово не пропало, що не залиця вся.
Давайте еще раз. Еще раз, девушки. Еще?
А не дошел?
Я шуткую, до десяти, Каріна, до десяти ще так.
Слышь, чтоб не потерял деда.
Тільки не сильно, тому що ми можемо його порвати. Так? Якщо ми солону робимо начинку, то можна тут, в принципі, маслом не мастити, тому що там ви додаєте сир, наприклад. Бачите, вже майстриня вже знає, як робити.
Як це робити, ми вже бачимо.
Отак, молодець, по краю. Отак. Отак достатньо, тут начинка якраз. Пальчики.